Наближається свято. До Євробачення в Україні лишаються лічені тижні. Уже відомі імена всіх сорока трьох учасників. Найбільший резонанс спричинила представниця від Росії, прикута до інвалідного візка Юлія Самойлова. Співачку, яка виступала в анексованому Криму без будь-якого відбору, призначили змагатися в Києві. Як ставиться до такої конкуренції український представник? І взагалі, хто він, цей О.Torvald? Усе, що ви хотіли знати про цьогорічного переможця нацвідбору, в нашому ефірі.
Європо, начувайся! Український рок-гурт О.Torvald збирається поставити всіх на вуха. Брутальна зовнішність, зухвала поведінка – ось їхня формула.
Здесь моя мечта, я добьюсь и точка. И днем, и ночью, и днем, и ночью.
дванадцять років хлопці з Полтави вдень і вночі гарцювали, аж поки справді не підкорили столицю. Лаври слави пожинає лідер гурту Євген Галич.
Фронтмен тут я, окей? А ти смали бек-вокал.
Майстер на всі руки! І мультфільми озвучує, і в кіні знімається, ще й подіумом дефілює. Зірковий тато на розхват! Окрім Євробачення, цієї весни артист готується до ще однієї не менш важливої події – появи в родині другої дитини.
Євгене, вітаю у студії «Світського життя». Перше, що впадає в око, це величезна кількість татуювань.
Моя теща також так вважає. Ми коли познайомилися з дружиною, вона відразу на що звернула увагу, вона спілкувалася не зі мною, з моїми руками. Знаєш, вона дивилася на руки і так. Але всі татуювання – це не просто так. Останнє, що я зробив, це мультфільм «Бременські музиканти». Це мультфільм, який постійно дивиться моя донька. І тут всі е, персонажі: віслюк, трубадур, кіт, собака, петух.
На честь Євробачення якесь намисто.
Для цього потрібно перемогти в цьому конкурсі.
До самого конкурсу всього півтора місяці.
Да, це всього.
Як готуєтеся?
Я з тачкою е, тирю десь пісок і ґрунт і намагаюся замазати всі ями на дорогах для того, щоб хоч якось підготуватися до приїзду сорока трьох країн. Ну а якщо серйозно, підготовка е, заключається в тому, що я е, займаюся вокалом багато. В мене є проблеми з цим. Я завжди співав в гаражі, знаєш, і на фестивалях і так далі. На таких пісенних конкурсах ніколи е, не співав для такої колосальної аудиторії. І більш за все мені хочеться представити нашу країну достойно.
Ти знаєш, що не всі вірять в успіх гурту О.Torvald на Євробаченні.
Так, звичайно, звичайно.
У нас є коментар члена журі національного відбору Костянтина Меладзе. Хочеш почути, що він думає?
Я навіть знаю, що він скаже, але в принципі так, давай.
Увага на екран.
Когда человека посылают на конкурс, всегда ждут, понятное дело, какого-то более-менее высокого, успешного места. И, и другого критерия, к сожалению, в конкурсах не бывает. Это будет, безусловно, оригинально, и это будет стоять особняком, но высокое ли это будет место, я сказать не могу. У меня на сей счет, безусловно, есть какие-то опасения.
Не дарма ж Костя поставив нам два бали в фіналі. Ми не думали, що саме люди оберуть неформатну музику для цього конкурсу. Але якщо вже так сталося, то я вважаю, що Кості потрібно вірити і сподіватися на те, що все буде добре, через те, що саме він, музичний продюсер Євробачення, запросив нас на відбірковий тур.
Але серед членів журі був ще один чоловік.
Земляк мій.
Полтавчанин Андрій Данилко. Йому як нікому відомо, як вигравати. Давай подивимося, що сказав з приводу гурту O.Torvald Андрій Данилко.
А зачем выигрывать? Зачем? Это очень дорого, эти выигрыши сейчас в копеечку обходятся. Почему вот надо всем приезжать и выигрывать это Евровидение? Нужно просто круто выступить. Мне кажется, ребята справятся. Катя Осадчей привет передавайте. И наши витання. Инна, иди сюда. Она играет бабушку, знаете, помните?
О, ну прям ніхто не знає, хто і вона грає бабушку.
А ты, а ты думаешь, ты Майкл Джексон, да?
<laughs> Дякую. Андрій гарно налаштований.
Так. Якщо чесно, ми зараз майже щодня зідзвонюємось і, е, і з Джамалою, і з Андрієм. Шкода, що Константин е, після своїх слів не підтримує нас. Але, якщо чесно, от прямо відкритим бути, то до конкурсу, до національних відборів я неоднозначно ставився до Андрія через те, що мені здавалося, що він зазнався, знаєш, і, е, такий тримається особнячком від всіх. Після того, як ми почали спілкуватися, та людина підтримує настільки максимально, наскільки може. Він телефонує, каже, прочитав таку історію, не слухай цього, не слухай, ти крутий, все буде окей і так далі.
В тебе взагалі багато друзів, знайомих в українському шоу-бізнесі.
Так.
Хто телефонує, хто що радить?
Здається, все-таки Вакарчук був перший.
Одразу після перемоги.
Е, да. Тільки ми зайшли в гримерку, там було там двісті пропущених. Вакарчук, Хливнюк, мама, тато, брат, там, знайомі, ну всі-всі-всі.
Ми ще зібрали відгуки як твоїх прибічників, так і скептиків. Давай подивимось.
Вогнем і мечем! Хлопцям з гурту O.Torvald вдалося нечуване – перемогти в нацвідборі на Євробачення без скандалу. Навіть головна конкурентка Тетяна Решетняк на переможців зла не тримає.
Взагалі не засмутилася, тому що для мене це був досвід, колосальний досвід. І я отримала більше, ніж втратила. Я їм від щирого серця бажаю тільки успіху, щоб вони показали насправді, яка Україна сильна, яка вона міцна, яка вона талановита і різнобарвна, тому що в нас дійсно дуже багато Різноманітної музики.
Ніяких сварок та обвинувачень у несправедливості. За доброго друга Євгена Галича вболівав і Дмитро Монатик.
Я очень уважаю его творчество и группу O.Torvald, поэтому я считаю, они как никто достойно представят нашу страну и заслуживают быть именно на том месте, на котором они есть. Они заслужили.
Не пропустила євровибори і дружина київського мера Наталя Кличко. Але ві ай пі-глядачка, що і сама співає, від переможців не в захваті.
Я не знаю, чогось мені того такого глибокого, глибокого з- змісту, який вони... Мене це не зворушило, але я не хочу нікого... Класний номер, а, але це не моє.
Але скепсис вбік. На Євробаченні в Києві перша леді столиці все одно підтримуватиме своїх.
Як і кожного року я буду вболівати і я буду мати таку е, величезну е, не нагоду, а такий шанс е, бути на Євробаченні е, і дивитися е, це е, live, живьом, е, заживо.
Як тобі такі коментарі твоїх колег?
А, вау.
Дружина Віталія Кличка теж твоя колега, теж співачка.
Ну, це, так, я просто з нею особисто не знайомий. З Дімою Монатіком я знайомий, і моя донька фанатка його. А коли я приїхав після Євробачення, мала каже: "Папа, ти лучше, ніж Монатік".
О, <laughs> це визнання.
<laughs> Да. З Дімою, якщо говорити про дружину Віталія Кличка, дуже важко взагалі широкій масі людей нас зрозуміти. Але для того ми йшли на цей конкурс, для того, щоб показати, що є і інша музика.
Ну і, власне, про конкуренцію. Росія останньою визначилася з тим, хто буде представляти цю країну на Євробаченні, і це дівчина з особливими потребами Юлія Самойлова. Давай подивимося її виступ.
Це абсолютно геніальний хід е, з боку, я не знаю, хто це придумав, там, спецслужби Російської Федерації або хтось. А без, да, але
В ес бе у тривають перевірки стосовно того, чи має вона право перетинати кордон України через те, що вона е, виступала на окупованій території у Криму.
так. Тому коменту... коментувати цю ситуацію безглуздо. Я хочу призвати всіх людей, в яких, знаєш, буде свербіти сказати щось, будь-що, умовно кажучи, потрібно пускати, не потрібно пускати, е, навіть коли пустимо або не пустимо, е, робити якісь коментарі, бути дуже обережними. Через те, що війна інформаційна, і Юля, вона інформаційний солдат.
На яке місце заслуговує гурт O.Torvald на Євробаченні?
М-м. Місце. На місце під сонцем. Мені нещодавно наснився Кузьм, Кузьміч, Кузьма. Просто якийсь діалог уві сні, я так дуже вже погано пам'ятаю, але все, що він точно мені сказав, як і завжди. Чувак, не парся, все буде окей.
І я й не парюсь.
Навесні в тебе дві події визначні – це участь у Євробаченні і народження другої дитини. Кого чекаєте?
Жесть. Ми чекаємо здорову дитинку і красиву, схожу на тата. Я, якщо чесно, на півекрану все там вже побачив на УЗІ. А, але просто не зарікаюся, рота собі закриваю, щоб ніхто не почув, що я хочу сказати, що в мене буде син.
Вже ім'я вигадали.
Хотів назвати Ваня, але одна моя знайома назвала нещодавно сина Ваня.
Як ти будеш поєднувати участь у Євробаченні і народження дитини? Дата пологів у день Євробачення?
Співпадає, співпадає.
Так?
Плюс-мінус, да. Якщо говорити чесно, я поїду на лівий берег на мотоциклі. Я там собі такий роблю цілий план відступу, як я маю повернутися на правий берег для того, щоб е- бути, бути присутнім на пологах.
Бути присутнім на пологах?
Я перший раз був присутній і буду присутнім обов'язково другий раз. Якщо чесно, я з ним домовився. Я постійно беру живіт і говорю там, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Так.
Не, не в день Євробачення.
Не в день Євробачення. Женю, дякую тобі за цю розмову.
Дякую вам.
Тримаємо кулаки за ваш виступ, ну і за конкурс Євробачення в цілому.
Дякую.